Поява напрямку охорони здоров'я у Карітасі України у 2022 році стала важливим кроком у виконанні нашої місії допомоги громадам. Це була наша відповідь на нові виклики війни.
Нам вдалося спільними зусиллями з Королівством Нідерландів, організацією Кордейт, придумати, написати проект, який ми маємо можливість реалізовувати в Україні.
Програма охорони здоров'я – це в першу чергу мережа медичних центрів, це також наші центри домашньої опіки, наші команди мобільні з паліативної допомоги, це є ті центри, які надають телемедичні послуги. Відкрито перший хоспіс у СМТ Войнилів Івано-Франківської області. Крім того, у нас функціонує 6 прихистків для внутрішньо переміщених літніх осіб.
Наша команда працює навіть у найвіддаленіших куточках України, де інші служби не мають змоги діяти.
Ми готуємося також до праці в тих громадах, які найбільше постраждали в ескалації бойових дій на сході України.
Ми працюємо в великому місті Дніпро, яке є прифронтовим, і кожен день працюємо в небезпечній ситуації.
І ми бачили, що це дуже потрібна така услуга медична для людей.
Я переселенка из Авдеевки. С начала войны меня эвакуировали из Авдеевки, потому что мой дом был полностью разрушен. Мне просто необходима была медицинская помощь.
Зокрема, це є діагностика та лікування гострих хвороб, а також ведення хронічних захворювань, профілактичні заходи, вакцинації, виписування рецептів, надання невідкладної допомоги та підтримку під час вагітності і догляді за дітьми. Послуги по лабораторній діагностиці та інструментальних дослідженнях, зокрема, це є загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кров на глюкозу та холестерин, електрокардіограма.
Ми з'явилися, щоб служити людям.
Тепер ми змогли прийти до них не тільки з якимось соціальною допомогою, але так само з медичною допомогою.
Пацієнтам також комфортно до нас звертатися. Буквально через 10 хвилин я бачу, який в нього загальний аналіз крові. Так можу компетентніше і краще призначити лікування.
Ізюминкою нашого центру є психолог. Тобто люди можуть звертатися як індивідуально, так і групові.
І тепер цими послугами, про котрі ми мріємо і котрі розвиваємо зараз, можуть користуватися не тільки наші бенефіціари постійні, ті люди, котрі десь у складних життєвих обставинах, але так само всі жителі громади.
Ми опікуємося людьми, які не мають, щоб хтось за них лобіював їхні інтереси.
Все надається якісно, швидко.
Ми додали більше діагностики. Окрім загальноклінічних аналізів, наші пацієнти мають можливість пройти весь спектр біохімічних показників крові.
Все нормально, а другий раз така буваю больна, що чуть не, що я думаю, що вже буду вмирати.
Фахівці команди не просто надають якісний медичний та соціальний супровід. Вони намагаються забезпечити пацієнтів всім необхідним, щоб їхнє життя було якіснішим та комфортнішим.
Головна наша мета – це все-таки якісна медична допомога, яка доступна кожному, яка є добрішою і ближчою до кожного.
Багато людей хворих, які віддалені від районного центру і не мали можливості для того, щоб отримати належного лікування. І тому ми, власне, вирішили про те, щоб продовжити цей процес первинної медичної допомоги і поєднати його з паліативною медичною допомогою. То ми йдемо до повноцінної лікарні.
Основним викликом, таким особистим, напевно, для мене є допомога надається дитині, яка не має шансу на видужання.
Ми маємо не тільки знеболити пацієнта, скоригувати якісь його супутні симптоми, а й забезпечити йому і його рідним психологічний комфорт.
І людина починає розуміти, що відбувається з їх хворим родичем, як йому допомогти. І це зменшує психологічну напругу у сім'ї, покращує емоційний стан і родича, і хворого бенефіціара.
Але ми не зупиняємося на досягнутому. У планах створити амбулаторне реабілітаційне відділення, яке буде надавати реабілітаційні послуги для ветеранів, для важкохворих людей і дітей, і осіб з інвалідністю.
Вплинули в той спосіб, що ми показуємо своєрідну альтернативу медичних послуг. Тобто ми не тільки надаємо медичні послуги, але ми також і маємо у своїй структурі в медичному центрі психолога, який також супроводжує надання медичних послуг різними психологічними консультаціями.
На державному рівні та й на всіх рівнях надання допомоги, на мою думку, необхідно працювати над включенням психологічної допомоги в державні програми, підвищувати обізнаність громадськості щодо важливості такої допомоги та залучати міжнародні організації до співфінансування.
Зважаючи на якість наданих послуг і те, що люди залишаються задоволені, люди зачасту один одному передають цю інформацію і намагаються потрапити з даними питаннями до нас. Відповідно, зазвичай попит переважає пропозицію.
Це також дало можливість розвитку загальної громади нашого міста, зменшити напруженість для медичних сімейних лікарів.
Кожний день для нас є таким уроком милосердя і любові, коли ми спілкуємося із цими людьми. І кожний день для нас є такою маленькою нашою перемогою.
Хочеться зазначити і десь сказати слова про наш медичний персонал. Це не тільки працівники висококваліфіковані, вони також зігрівають турботою і ніжністю, і любов'ю.
Кожну людину, кожного пацієнта, який до нас приходить.
Така гарно згуртована медична команда, вона стане запорукою нашого майбутнього розвитку.
З моменту відкриття медичного центру особисто я та вся наша команда прикладає максимум зусиль для того, щоб знайти спільну мову та індивідуальний підхід до кожного пацієнта різної вікової категорії.
Також важливим елементом є розширення матеріально-технічної бази нашого центру. За рахунок цього ми зможемо розширити медичні послуги, які зможуть отримати наші декларанти.
В межах проєкту «Супер. Підтримка українського населення для надзвичайних ситуацій та реабілітації» Карітас Полтава надає телемедичні послуги для наших бенефіціарів, людей старшого віку та людей з інвалідністю. За допомогою електронних засобів зв'язку, а також спеціального телемедичного комплексу, наша медсестра зв'язується із представником медичного центру Святого Івана Хрестителя благодійного фонду «Карітас Дрогобич». І на основі вимірювань, які дає можливість зробити це обладнання, проводяться скринінги, і лікар медичного центру «Карітас Дрогобич» виписує направлення, створює медичний висновок.
І щоб кожен місцевий житель, який також не завжди може добратися до певного місця, міг доступно і легко дістатися до нашого медичного центру.
Мріємо розвинути телемедичні консультації, телемедичну допомогу і підсилити такі напрямки, як паліативна допомога і реабілітація. Ми можемо охопити більший обсяг бенефіціарів, людей, які обмежено мобільні, і людей з прифронтових територій.
Наша модель медичних центрів Карітасу України вибудовується в партнерстві з Міністерством охорони здоров'я України, з Національною службою здоров'я України, з місцевою владою і тісно співпрацює з Національним офісом Карітасу України.
Наступним кроком до розвитку програми охорони здоров'я ми вбачаємо у реабілітації, адже це дозволить нам не лише підтримувати здоров'я, а також і повернути наших пацієнтів до повноцінного життя після травм, поранень, після важких хвороб.
30 грудня 2024 року було укладено меморандум, підписано меморандум про співпрацю між Карітасом України та Львівським національним медичним університетом. В тому числі ми маємо в планах відкриття амбулаторних реабілітаційних відділень в нашій мережі медичних центрів, а також створити великий реабілітаційний хаб
Вивчаючи наш досвід, наші реалії після реформи охорони здоров'я, реалії під час війни, де надзвичайну стійкість показала своя система охорони здоров'я, ми маємо можливість поділитися досвідом і, мабуть, наступним кроком це буде впровадження подібних медичних центрів в Кордеті в Королівстві Нідерландів.
The combination of a good medical care, feeling comfortable here, being in a nice environment, but also really having a good, nice staff is making this, I think, probably a very successful center. And I will tell you, people will come here and they will be on waiting lists here <laughs> to be here in this center. And I'm sure that Caritas will do a good job, because why I'm so committed to Caritas is just this combination of professional care or professional services and the heart for people. That is for me the strength of Caritas, and that's what you're seeing here in this center.